Це абсолютно здорова позиція. А, і якщо ви бачите в, в своєму колезі або в своєму підлеглому ось цю, ну, так звану байдужість, то це не ок. Якщо, наприклад, він каже, що, ну дивися, у мене там уже в сім'ї починаються проблеми, тому що ти постійно виходиш в комунікацію зі мною в позаробочий час. Ну, і люди нервують, м'яко кажучи, що я там не можу приділити їм час, а постійно маю відволікатися на телефон або на чат, або ще на щось. Це абсолютно здорова позиція. Будь-яка людина, тим паче керівник, він має розвантажувати свою голову, переключатися і мати в своєму житті щось ще, крім роботи, тому що це нас збагачує, надихає і дає нам енергію. А якщо ви вже є C-level працівниками, то подивіться на свою команду, подивіться на своїх колег, проаналізуйте себе, зробіть саморефлексію а, і дуже чесно дайте відповіді для себе, що для вас ок, що для вас не ок, що би вам хотілося робити, що би не хотілося. І чи ставитеся ви до м, бізнесу, з яким ви співпрацюєте, а, як до свого, тобто чи сприймаєте ви продукт своїм, чи сприймаєте ви процеси такими, які ви самі створюєте, впливаєте на їх створення і на їх роботу.
Мгм.
А, і чи є віддача і повага до ваших рішень, до ваших ініціатив і до вашої присутності.